Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. І це друга частина вже оновлення. Тут уже ж- жестяра отака почалася. Як ви пам'ятаєте, я очистив базу, все таке. Ну і нічого такого не сталося супер імбового. Давайте далі ро- ловить рибу. Може, отут удачне місце. Так, клікаємо.
Дуже
один ікс один ікс один ікс один ритуал.
А в чому прикол? Якщо оцей о,
О, бери, бери нам для, для ритуалу.
в мене була ідея.
Так, пацан, можна зайти в оцю заходілку. А це завжди можна в любе время?
Ні.
Чи тільки на аб'юзах?
Так ну я йому, блін, що ти мені хочеш зробити? Я його уничтожаю, якщо він нам щось дає. М'ясо, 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 м'ясо. Хай він довго там не дихає.
Атріл. Щось мовчить.
Ну, я такого не
О, лакі блоки. Один мені, один тобі. Тільки я щас рибу ловлю. О, мені повезло. Давай. О, іще лакі блок.
О, мені була мені.
А чого тобі сразу?
Ну, того.
Ну ладно, ладно.
Пожалуйста, якусь нормальну рибу, рибу.
Так, перший лакі блок open. Так, я не знаю, що мені вип. Що, лавака? Откуда вона взялась?
Так, він сказав, що ти запитав про лаваку, а у мене кожен раз появляється вопрос, я пугаю лавака.
Та у мене то.
Майже.
Мені Карло випав, ви серйозно? Ого, тут бамбу. Я лаку карачу візьму.
О, так.
По приколу. Що мені випало? Та ну мені два Карло випало, ви серйозно?
А мені майже ось шість лямів випав.
Майже. Та це так завжди, що майже випадає, ти думаєш, все, ти найвезучий.
Мені повезло.
Ну, нічого тобі не дадуть.
Георгій удар, знаєш?
Так, я оце продам, оце теж продам, бо на що воно мені треба. Ну, а все остальне залишу поки.
Ну, зараз фігня.
То що, далі рибу будемо ро- ловити?
Стоп, стоп. Ні, тут, стоп.
Ні, вудочка пропала, тільки не це. Може, якийсь ритуал зробимо? Може, зробимо ритуал бомбардіра крокодила по приколу.
Треба зробити трейлер. Нічого.
Єма івентів, брейнротів. Що це вообще таке за жестяра?
А почему так? А, так.
Що таке fishing rod? А, оце оце. А де вудку взяти? А, вона халявна?
Папі снова листу.
Капець, скільки мені тут клікать приходиться. Ну, один і дев'ять лямів в секунду, в принципі, непогано.
Ой, ти продавав вже. Ні, ну я тут вже так.
Та чуєш, все одно тобі трохи повезло.
А яка, а я треба блок? Так, дивись, якщо ти дуже швидко тапаєш,
Так, тралео, тралалку продаємо.
якщо ти швидко м'яч докапаєшся, то я фігня випаде, знаєш, що прикольно. Він сказав, що просто треба блок, і треба чекати і так.
Ага, на один lucky block. Я щас як автоклікер клікаю. Ну ви с- серйозно? Блуберіні октопусіні, да?
Зараз я візьму телефон.
У мене скоро вже база повна буде. Так капець, Блуберіні октопусіні два підряд. Пацан!
Що?
Що вийшло?
О, це не більше!
Ти не бійся, налажує репутацію, налажує репутацію.
Ні, ну це, звісно, не імбіще, но і не гамніще.
Новий, це новий, купляй. Купляй. Да,
Так це ти должен куплять.
ні, так налажує репутацію.
Так, м, івенту ніякого нема пані- поки що. Фух.
Зараз буде. Ти таки, а ти так якось дебільно, типа, коли ти купляєш, то він так швидко
Так що я туплю? Що? Ка...
Ти налажує репутацію. Налажує репутацію.
Перекупай!
Ти перший раз.
Ей, мій друг на приватку зайшов. Перекупай, перекупай!
Я забув.
Не успіли. Ладно, давай я йому щас по жопі понадаю. А якщо у нього щось імбове украдемо?
Ну, зомбі тралала. Сейчас скоро сработает.
два і вісім лямів.
А, так це оце. Ти не сміши. Я нічого не бачу.
Я всіх брейнрот богів продаю. Мені все одно, скільки вони приносять і що за, за персонажі.
Алло, я сейчас я буду красти блоки, окей?
Ні, почекай! Н- Не кради ще нічого, я, я не приготувався.
Я тобі
Так е, чекай, треба подивитися, що у нього найлучше.
Я ж сказав, зомбі тралала.
Ні, воно не найбільше приносить.
Забор покрасти.
Поляна. А ну-ка, у нього на третьому етажі щось толкове.
Ні.
А ну-ка, скільки воно приносить? Ні, шість лямів нормально, це у нього найлучший брейнрот.
То есть не побачив.
Ну, у нього це найлучший брейнрот, то можемо купити. Ой, украсти.
І так так, ну.
Чи не будемо? Чи будемо? Чи не будемо? Ні, давай не будемо. Хіба що.
Ти набирався.
Ні, якщо вже буде, то тоді вже будемо.
А що мене так крутить екран?
О, Ваня щось ловить, я його ударю. Я йому помішав зловити рибку. Він іще оркаліту зловив.
Покупай быстріше аркаліт.
Та мені вона не надо.
Ну, я її купити не можу. А, все.
А, я її теж купити не можу.
Типа його. І забирай лакі блоки. А що ти зараз думав, що тут треба було підтягати цього токсина, то есть треба було це як задання, це так знімається.
Ох ти ма. Що він пише?
Ладно.
Здрасте. Забор покрасьте. Сейчас по жопі получишь.
Пока.
Оп! Давайте сейчас відкриваємо спіни і вже будемо третю частину.
А,
Два. Мені Lucky Block секрет випав.
все?
Три. Чотири. Real! Секретний Lucky Block радіоактивний ще й. І спіну.
А мені нічого не випадає.
Ладно, друзі, тоді цей секрет Lucky Block уже на, в наступному відео відкриємо, бо я нервую якось. А чо мене зараз спавнило? Ну ладно, тоді всім пока, друзі. Будемо записувати нову частину. З вами був я, Bboy Dan. Чихуа. Ріал. Всім пока.